Привіт всім любителям українського футболу. Сьогодні запишу таке коротеньке відео на дуже позитивній ноті. Ви знаєте, пройшов у нас вже перший тур чемпіонату України, і я хочу звернути увагу саме на матч «Епіцентр-Шахтар», який проходив в Тернополі, і за глядачами він побив рекорд. Ну як побив рекорд? Получається, з двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, не було стільки вболівальників на стадіоні. Це було біля десяти тисяч. Просто топ, багато людей вболівають, свято футболу. Давно такого в Україні не було. Дуже топово. І ви знаєте, я повернувся, в мене таке враження на років десять назад футбол, на дванадцять-тринадцять, де такі були матчі, і було більше глядачів. Ну, зараз через тривоги просто більше не дозволять. І дуже, дуже приємно було дивитися. От я дивлюсь, я на це подивився, і все одно є такі думки, що у нас футбол, ну, вже, можливо, від того дна трошки відбився і піднімається доверху. Дуже було приємно. Хочу, щоб так і далі було. Що по грі, так сказати, для мене було нічого нового. Абсолютно нічого нового не було. Е- дуже сподобався Епіцентр. Да, команда поставила автобус, всі кажуть, я це кажу. Але слухайте, а яка команда проти в Україні проти Шахтаря не ставить автобус? Та навіть Динамо Київ вони не грають першим номером проти Шахтаря. Ну, не, не повезло, вони старалися, вони не, не повезло. Шахтар теж там, в принципі, вони виграли по праву, справедливо Шахтар виграв, вони багато створили моментів. Ну, тобто старалися дві команди, в принципі, і Епіцентр, і Шахтар. От, е, що хочу сказати по Епіцентру, далі їм буде важче. Важче. Не Шахтарем грають з Л Н З, але буде важче. Чого? Того, що Шахтарям простіше. В них була задача не, не пропустити, старатися, якщо можна, забити. Ідеальна нічия, це порівнюється до виграшу. Все, якби так було б. Ну, не повезло, але ну, грали насправді добре. Чого буде далі важче? Важче, того, що далі матч з Л Н З, і тут же треба думати Епіцентру, як вже грати саме в гру, як грати в футбол, як вигравати, як вже трохи атакувати. Це трошки буде по-іншому. Але ви знаєте, от в мене є така чуйка, що в них все буде добре. От я дивлюся на Нагорняка, він же не перший рік там працює з командою. Ну, подобається мені Епіцентр. Я думаю, все буде окей. Тільки що, мені здається, їм треба трошки підсилитися. Не вистачає того досвіду. Я думаю, що не буде, їм вистачає трошки того досвіду в прем'єр-лізі, але воно, я думаю, так само з матчами не буде. Це що стосується Шахтаря, так само далі матч у них Лізі Європи проти Панатінаїкоса. Не буде хватати Кевіна. Погано, що не буде хватати, це дуже велика втрата на сьогодні, але я не бачу проблем, щоб Шахтар не проходив Панатінаїкос. Тобто бажаємо, понятно, Шахтарю успіху в Лізі Європи, як і наші інші команди в Єврокубках, а Епіцентру успіхів в У П Л. І щоб такі матчі були. Дуже, знаєте, я ну, просто вражений емоційно від матчу в Тернополі. Я реально вернувся <laughs> на десять років назад. Приємно на таке дивитися. Всім гарного дня, дивіться український футбол.